Кажуть, що війни закінчуються. Але це не так. Є люди, які мужньо борються з війною усе своє життя. Коли вже носячи війну у власному тілі, вони змушені боротися не лише за власне здоров'я, не лише за те, аби щодня знаходити в собі сили йти далі і адаптовуватися під цей світ. Вони змушені боротися в буденній рутині, коли навіть вдягтися викликає труднощі, забирає такий дорогоцінний час і сили під час реабілітації. Адаптивний одяг для людей з ампутаціями – це шлях до повернення повноцінного життя. Ми навіть не задумуємось, який це дар не витрачати зусилля і час, аби одягнутися на роботу, одягнути улюблене худі на прогулянку, перевдягтися в улюблену піжаму перед сном або зняти одяг перед улюбленою ванною, бути вільним у своїх діях, часі, житті. Для людини, яка пройшла війну, дуже важливо адаптуватися до нового життя, де є сім'я, друзі, робота, є шлях реабілітації. Давайте полегшимо їм життя.